Мультитест дві тисячі двадцять три. Демонстраційний варіант. Завдання п'ятнадцяте. Укажіть кількість коренів рівняння синус х дорівнює корінь з трьох на два на відрізку від нуля до три пі. І подано варіанти відповіді. Розв'яжемо дане рівняння графічним способом. Розглянемо функцію y дорівнює синус х. Це у нас ліва частина рівняння. І розглянемо функцію y дорівнює корінь з трьох на два. Це права частина рівняння. Побудуємо графіки обох функцій в одній системі координат. Абсциси точок перетину будуть розв'язками даного рівняння. Маємо табличку для побудови графіка, графіка функції y дорівнює синус х. Поставили точки нуль, нуль, пі на шість, одна друга, мінус пі на шість, мінус одна друга. Ну, нас цікавить від нуля до три пі, тому ми ставимо пі на два один, мінус пі на два мінус один і так далі ставимо до три пі і будуємо графік. Це графік відомий із шкільного курсу алгебри за десятий клас школи. Побудували графік. Це графік функції y дорівнює синус х. Тепер побудуємо графік функції y дорівнює корінь з трьох на два. Корінь з трьох на два. Корінь з трьох наближено дорівнює десь одна ціла сім десятих та поділити на два, це наближено дорівнює нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Відзначаємо, де у нас нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Це буде пряма, паралельна осі абсцис, яка проходить через точку. Ось ця точка, це точка корінь з трьох на два. І пряма паралельна осі абсцис.
Самі корені рівняння знаходити не потрібно, потрібно визначити їх кількість на проміжку від нуля, ось нуль, і до три пі на оцьому ось відрізку. Порахуємо кількість променів, це точки перетину. один. Порахуємо кількість коренів, точки перетину один, два, три, чотири корені. У відповіді нам підходить відповідь Д. Більше трьох коренів. Відповідь Д.